Друзі, всіх вітаю! Сьогодні 2 листопада. Ось нарешті отримали довгоочікувану посилку з саджанцями від Дмитра та Альони Ткаченка. Саджанці, ну, як завжди, у них чудові. Ось така коренева система. Гарна, сантиметрів по 30, плюс-мінус, деяких і більше. Дивіться, товщина корінчиків теж гарна. Що хочеться сказати, приріст. Ну, теж дивіться, 50-60 сантиметрів на кожному саджанці. Тобто не укорочені отакі відправляють, як деякі продавці, а вся лоза ваша. Ви можете її як прищепити, так і зробити з неї свій саджанець. Що брав я? Джину, абажур, шовковиця, біла надія, дуже я вже давно хотів її посадити. Басанті. Так, ну і звичайно зльот. Зльот. Це взагалі супер. Теж посадимо, поприщіпаємо, розведемо. Подарунок акцент Калугіна. Ось такі чудові саджанці. Марсик, тобі теж сподобалось? <laughs> Бачите, киця теж в захваті. Всім дякую за увагу. Це відео не носило ніякий рекламний характер. Це моя розпаковка, показую, що присилають, що купуємо, як воно є. Всім дякую.